Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Діти, погляньте, яка гарна пташка до нас прилетіла. Вона хоче сповістити нам чудову новину. Холодна та сувора зима закінчилася. Настала інша пора року, тепла та сонячна. А пригадати і назвати нам чудову пору року допоможе загадка. Тож слухайте уважно. Сонечко ясне пригріло, швидко тане білий килим, клен радіє, певно зна, в гості йде до нас. Вірно, діти, весна. Раніше, коли була пора року зима, все навколо було сумне, біле від снігу. А коли приходить пора року весна, потихеньку все змінюється довкола. Дні стають довші, а ночі коротші. Небо стає ясним і блакитним, а сонечко сяє яскравими і теплими промінчиками. Воно гріє, зігріває землю. Стає тепліше, сніг зникає. Діти, а чому зник сніг та лід? Так, бо він розтав. А чому розтанув сніг? Бо тепло, а сніг не любить тепла. І перетворюється на що? Так, на воду, з якої утворюються струмочки. Вони біжать полями, гаями та навіть вулицями. Від води і тепла прокидається вся природа. Дерева, кущі, починає зеленіти травичка, з'являються перші весняні квіти. Повертаються птахи з теплих країв та починають будувати свої гнізда. Співають пісні, радіють весні. Дикі тварини прокидаються від зимової сплячки. Діти, давайте пригадаємо, хто спав взимку? Так, ведмідь і їжачок. Вони прокидаються, весні радіють. Діти, а давайте пограємо в гру. Де зима, а де весна? Ви уважно розгляньте картинки і скажіть, таке буває зимою чи весною? Будьте уважні. Починаємо. Перша картинка. Зображена зима чи весна?
Молодці, зима. Пташка з пташенятами зимою чи весною? Так, весною. Квітнуть дерева взимку чи навесні? Молодці, дерева розквітають весною. Кататись на санчатах можна коли? Вірно, взимку. Ведмідь спить у барлозі коли? Зимою чи весною? Так, зимою. А посадити молоде дерево можна зимою чи весною? Весною, бо весною тепло. А ось летить сніг взимку чи навесні? Звісно, що взимку. А коли розтає сніговик? Вірно, діти, весною. А чому? Так, бо весною тепло. Ви молодці, гарно пограли. Діти, так яка пора року до нас прийшла? Вірно, весна прийшла. Наша весняна мандрівка добігає кінця. Але ви не журіться, бо весна тільки починається. І у нас попереду дуже багато теплих та радісних днів. Заняття наше закінчилося. До побачення! До нових зустрічей!